Припущення, що Зеленський може самостійно ухвалити рішення про будь-який обмін територіями, є абсолютно хибним. Липневі протести проти скасування незалежності НАБУ показали, які б рішення не ухвалювалися в Офісі президента без згоди суспільства, вони не матимуть сили. Тобто, якщо американці вважають, що можуть про щось домовитися з Зеленським, а потім просто спустити це рішення вниз, то це доволі наївна позиція. Маємо і історичний прецедент. У 1938 році Британія і Франція висунули ультиматум Чехословаччині з вимогою відмовитися від Судет. Уряд погодився, але тоді чверть мільйона чехів оточили резиденцію президента Бенеша, і лише популярні генерали своїми зверненнями зуміли заспокоїти народ. Врешті уряд подав у відставку, а новим прем'єром став генерал Ян Сирови. Наші європейські союзники точно не хочуть повторення подібної історії в Україні, тому враховуватимуть настрої суспільства і намагатимуться донести Дональду Трампу, що капітуляція України не наблизить його до Нобелівської премії миру.